Коли американці побачили плуги в Кіровоградській області, то вони нам сказали викинути це металобрухт. Без питань, розумієте, що українцю добре, а німцю зась, да? Знаєте таке щось схоже прислів'я. Давайте інше, таке саме вам приїдуть європейці, щось інше будуть розповідати. Але не значить, що європейці не орють, розумієте? Франція вся поорана, розумієте? І Німеччина оре, і Чехія орить, і Польща орить. І розказувати, що плуги гівно, ну це трішки неправильно. Це одна історія. Вони не знають ваших структури ґрунтів, щоб розповідати, що воно працює чи не працює. Тільки ви можете сказати собі і зрозуміти в порівнянні до чогось. А то казки, те саме strip-till, все порізать, no-till, все порізать, залишити. Колеги, дуже багато є питань до техніки, технології. Зараз дуже вона розрекламована, і зараз, дивіться, останній рік-два така йде реклама ну, не тільки від Беднара, а тих всіх, хто там дискові, вертикальні. Ось це один вихід, плуги порізать, повикидать. Та не спішіть, не спішіть. Робіть, порівнюйте, порівнюйте і робіть. Розповідати, що все гівно. В минулому році Тасагро піарило, що рік без плуга. По-перше, там рік без плуга не було, да? То, що, ну, відео я бачив і знаю, чим вони готували. 23-й рік вони готували плугами, а потім сказали, що ми рік без плуга. Рік без плуга це ось буде. А ви не чуєте, напевно, якісь реляції переможних там по урожайності пшениці, по урожайності ріпаку. Ви не почули? Теж працювали беднарами, дисками, агрегатами, все те все, хоршами сіяли. А що таке? А де наші результати? Тобто я вам хочу сказати, не образу там любому холдингу, це ваша технологія, ваша стратегія. Але розповідати, що плуги гівно їх треба порізати, та не спішіть. Не спішіть. Ви ще до них повернетеся. Не те, що я там щось гарантую, я просто кажу, що у нас умови такі, що сарана, ви знаєте, де вона відкладає яйця? Поверхневий шар ґрунту. А де сарана вже до Полтавської області дійшла, да? Не спішіть, як кажуть, плуги різати і так далі. Тому що зараз дуже багато маркетингу вкладається в дискові знаряддя, в мінімальні обробітки і так далі. І агріни, які страхують там і так далі, компенсують. Да не спішіть, немає такої технології, яка ідеальна, але в кожній технології ви щось придбаваєте і щось втрачаєте. Тобто немає такої технології, що ви щось не втрачали, розумієте? І той самий плуги ви теж будете втрачати, в чомусь будете втрачати, в чомусь будете переваги. Так само і в дисках. Але не потрібно розказувати, що плуги гімно, і американці, багато американців, американці є різні в різних штатах. Зрозуміли? Так що тримайтеся, успіхів вам всім.